Ще раз вибачте, що затрималися. Доброго дня. Розпочинаємо брифінг міністра юстиції України Павла Петренка.
Доброго дня, шановні друзі. Я вибачаюся за ті незручності, які спричинили моє запізнення. Тільки закінчилася дуже тривала урядова нарада. Після мене будуть виходити ще декілька спікерів на брифінг і повідомлять вам подробиці цієї урядової наради і ті рішення, які приймалися урядом сьогодні. Я б хотів проінформувати вас про ті нововведення, які ми анонсували декілька тижнів тому назад і які є результатом нашої роботи як Міністерства юстиції з приводу передачі функцій щодо реєстрації бізнесу і нерухомості місцевим органам влади, відповідним центрам адмінпослуг, будинкам юстиції, ті, які зараз функціонують і відкриваються по всій території України. Якщо ви пам'ятаєте, було декілька ініціатив Міністерства юстиції. Перша з них полягала в підключенні всіх органів державної влади до нашого реєстру бізнесу і реєстру нерухомості з одною ціллю, щоб український громадянин, який звертається до того чи іншого органу для отримання дозволу чи отримання якихось документів, не приносив туди різного роду довідки про те, що він є підприємець, про те, що в нього є відповідне майно. А ці документи повинні бути отримуватися в режимі онлайн безпосередньо чиновником, який надає послугу тому чи іншому простому українцю. Був певний спротив у місцевих органів влади, вони мали більше шести місяців для підключення до наших реєстрів, і вже фактично перед закінченням цього сроку вони почали активно підключатися після того, як уряд і прем'єр-міністр прийняв низку дисциплінарних рішень по керівникам обласних державних адміністрацій, де була найгірша ситуація по підключенню до реєстрів Міністерства юстиції. Я зараз вас проінформую про ту статистику, яка вже є по території України, саме по підключенню центрів надання адмінпослуг до наших реєстрів і фактично які центри долучилися до процесу дебюрократизації в сфері надання послуг, пов'язаних з реєстром Міністерства юстиції. Фактично, друга ініціатива, яку ми, як Міністерство юстиції, розробили, полягала в максимальному спрощенні і переведенні в електронний формат процесу реєстрації бізнесу. Той процес, який завжди Створював проблеми українцю, коли для того, щоб зареєструвати бізнес в свій час, ще декілька років тому назад, треба було витратити до місяця часу, бігаючи по різним державним органам і збираючи різного роду папірці і роздаючи хабарі. Міністерство юстиції так само пішло пілотно в цьому напрямку вперед, і ми в цьому році запровадили систему безкоштовної реєстрації бізнесу протягом двадцяти чотирьох годин і запровадили систему електронної реєстрації компаній через сайт, сайт Міністерства юстиції. Ця новація працює з квітня місяця поточного року. Скористалися нашими онлайн-сервісами в сфері реєстрації бізнесу і отримання інформації з реєстру бізнесу майже дев'яносто тисяч українців. Вони отримали відповідні платні послуги, а більше мільйона українців отримали доступ до цього реєстру і до інформації, яка в ньому міститься. Розуміючи, що реєстрація компанії – це не тільки реєстрація в Мін'юсті, тому що фактично Мін'юст процедуру спростив, але для того, щоб підприємець і підприємство почало функціонувати, воно повинно відкрити, відкрити рахунок, стати на облік в трьох ключових органах – це пенсійний фонд, органи статистики і органи фіскальної служби, фактично податкові органи. На жаль, в цих реєструючих органах ситуація не була такою, як у нас, і ми спільно з експертами протягом останніх декількох місяців напрацьовували механізм, яким чином фактично зробити онлайн обмін інформацією і онлайн реєстрацію компаній в трьох ключових органах для того, щоб підприємець зміг протягом двадцяти чотирьох годин не просто зареєструватися в Мін'юсті, а вже почати повноцінно працювати як суб'єкт підприємницької діяльності. А Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики і Міністерство економіки – це органи статистики. Ще два тижні тому назад підтримали ініціативу Мін'юсту, і ми прийняли спільні рішення, за якими три ці, вірніше, два ці органи в режимі онлайн погодилися обмінюватися інформацією з нашим реєстром бізнесу. Для підприємців це означало, що якщо ви протягом дня зареєструвалися як підприємець в Міністерстві юстиції, кожні дві години ця інформація в електронному вигляді потрапляє до Пенсійного фонду і статистики. Протягом наступних двох годин ці органи повинні прийняти вас на облік, зареєструвати і обмінятися знову ж таки інформацією з Мін'юстом. По-простому, якщо ви на початку дня зареєструвалися як підприємець, до кінця дня ви вже стоїте на обліку в пенсійному фонді і в органах статистики без потреби ходити по цим органам і стояти в чергах.
Державна фіскальна служба не до останнього не йшла на такі радикальні зміни і наші пропозиції, але після того, як керівництво Міністерства фінансів, особисто міністр фінансів втрутилися в цю ситуацію, Мін'юст так само підписав з Міністерством фінансів відповідний спільний наказ про онлайн обмін інформацією з наших реєстрів, а по-простому фактично про реєстрацію податковими органами в онлайн режимі тих підприємців, які зареєструвалися в Міністерстві юстиції. Саме сьогодні набуває чинності цей документ, він сьогодні опублікований, вже з наступного дня, з завтрашнього дня ця система почне працювати. Для українців це означає, що ключовий і найбільш проблемний у спілкуванні наших підприємців орган, Державна фіскальна служба, фактично прибрав один з контактів, який був раніше у тих людей, які починали свій бізнес. Причому неприємних контактів, тому що після реєстрації як підприємець необхідно було ходити по кабінетам інспекторів і домовлятися для того, щоб зареєструватися як платник податків. Ми розуміємо, що можливі певні проблеми, тому наступних два тижні будуть працювати в тестовому режимі. Ми будемо моніторити обмін інформацією, яка буде надходити до нас від фіскальної служби. Тут так само звертаємося до вас, як до журналістів, щоб ви теж активно цей процес контролювали, і якщо будуть певні сигнали по якимось регіонам, що така інформація від фіскальної служби в онлайн режимі не надходить, ми будемо на це реагувати відповідними жорсткими рішеннями як Міністерства фінансів, так і Міністерства юстиції. Але це дуже великий крок для того, щоб завершити той процес, який ми розпочали на початку року, дати можливість українським громадянам, які хочуть започаткувати бізнес, дійсно його реалізувати і зареєструвати за двадцять чотири години. Під ключ. Тобто ви зранку зареєструвалися, ви можете це зробити через інтернет на сайті Мін'юсту, і до кінця дня ви вже є платником податків зареєстрованим, ви є особою, яка зареєстрована в пенсійному фонді і в органах статистики. Крім того, що це велике спрощення і дебюрократизація, це дуже серйозний маяк для Світового банку щодо підвищення наших рейтингів в рейтингу Doing Business. Я думаю, що відповідну оцінку ми отримаємо вже в наступному році, коли буде підводитися річний відповідний рейтинг України по Doing Business. Насправді, всі ці ініціативи мають сенс в концепції нашій загальній щодо децентралізації тих сервісів, які надаються Міністерством юстиції. Ви знаєте, ми цей процес розпочали, ми передали вже частину повноважень відповідним ЦНАПам щодо виконання функцій фронт-офісів, нотаріусам щодо реєстрації земель сільхозпризначення. І завершенням цього процесу повинно бути прийняття парламентом пакету з чотирьох законів, який був ініційований Міністерством юстиції, який пройшов перше читання і готовий до другого читання, щодо повної передачі функцій щодо реєстрації бізнесу і нерухомості місцевим органам влади і нотаріусам, і відмова Міністерства юстиції від цих функцій і від бюджетних коштів, які раніше надходили до центрального бюджету, мова йде про один мільярд гривень, передачі цих коштів в конкретні міста, містечка, відповідні громади об'єднані, які будуть надавати сервіси по реєстрації тим жителям, які проживають на ті, на тій території. Ми фактично в низці обласних центрів маємо вже на сьогоднішній день меморандуми по співпраці з відповідними центрами надання адмінпослуг. Це Чернівці, які фактично створили такий центр і готові виконувати ці функції. Поки що вони це роблять фактично в пілотному режимі без кінцевого пакету законів. В Львові, в Вінниці цей центр працює, і ми тісно співпрацюємо як Міністерство юстиції по передачі функцій, які раніше ми надавали, Луцьк і в низці інших міст. Сьогодні, ви знаєте, в Одесі відкривається будинок юстиції, який був так само багатомісячною спільною роботою Міністерства юстиції і місцевої адміністрації. І фактично ми очікували, що цей центр буде відкритий вже після прийняття законів парламентом, але тим не менше він так само, як і в інших містах, буде працювати зараз в пілотному режимі. Уряд і Мін'юст зробили всі ті кроки, які від нас залежали, для того, щоб в цьому центрі і в тих центрах, які вже функціонують по обласним центрам України, надавалися послуги по реєстрації того самого бізнесу і нерухомості в дуже прискореному і небюрократичному процесі. Протягом двадцяти чотирьох годин реєстрації бізнесу, протягом одного дня реєстрація нерухомості. І я маю надію, що парламент проголосує вже на початку наступного місяця пакет наших законів, який закінчить реформу в сфері реєстрації сервісів Міністерства юстиції. І наші місцеві органи влади, які отримують, крім великого обсягу повноважень, і ще і бюджетний ресурс, підійдуть з відповідальністю до цих повноважень і будуть надавати якісні сервіси тим українцям, які живуть в тому чи іншому місті і містечку. Тепер повернуся як приклад фактично того, як наші місцеві органи влади підключаються до наших ініціатив, до статистики, підключення до двох великих реєстрів Міністерства юстиції, центрів надання адмінпослуг. Мова йде про реєстр бізнесу, реєстр нерухомості. Я вам хочу нагадати, що в жовтні місяці, на початку жовтня, була сумна статистика щодо підключення місцевими органами влади до цих двох реєстрів. Цифри були від шести до восьми відсотків від всіх районних державних адміністрацій і ЦНАПів, які тільки підключилися.
Станом на сьогодні по центрам надання адмінпослуг, які в принципі є основним місцем, куди звертаються українці за тими чи іншими дозвільними документами, ситуація покращилась. Прошу показати карту інтерактивну. На сьогоднішній день ми маємо статистику, що сімдесят вісім відсотків всіх центрів надання адмінпослуг, їх близько шестисот по всій країні, вже підключилися до цих двох реєстрів. І це означає, що в цих центрах, коли ви звертаєтесь за тим чи іншим дозвільним документом місцевого значення, вам, у вас не мають права вимагати, наприклад, інформацію про те, що ви підприємець, тому що доступ до реєстру є у відповідного співробітника центру, він може перевірити на підставі вашого паспорту і коду, що ви є зареєстрований підприємець, і вам не потрібно приносити там довідку і витяг і підтверджувати, що ви саме той підприємець, який звернувся з заявою на отримання дозволу. Ми будемо в подальшому моніторити і доведемо ситуацію, щоб все ж таки сто відсотків всіх центрів надання адмінпослуг підключилися до цього важливого сервісу. І е, насправді оцінку, яку дають українці роботі місцевих органів влади, ми побачимо вже на місцевих виборах, які відбудуться найближчим часом. В тих місцевих органах влади, а ми цю інформацію зробили публічною на сайті Міністерства юстиції, можна побачити, в яких регіонах ще не підключилися ЦНАПи до наших реєстрів. Значить, немає бажання у місцевих чиновників і керівників спрощувати і дебюрократизовувати процедуру надання тих чи інших дозвільних документів, які вони видають своїм жителям. Це коротко все. Я е, буду вас інформувати про подальші наші ініціативи щодо переведення е, сервісів Міністерства юстиції в електронний формат. Ми прийняли для себе концепцію наступну. Повноваження по реєстрації бізнесу нерухомості, які, на моє переконання, не є притаманними для Міністерства юстиції, ми передаємо місцевим органам влади, ми цим займатися не будемо. Це завжди було фактично ціллю тільки централізована корупція і збір хабарів. Для того, щоб у українців з'явилося більше можливостей отримати якісний сервіс, ми ці функції так само паралельно передаємо приватним нотаріусам, а їх вісім тисяч готових офісів. Ті сервіси, які залишаються у Мін'юсту, це реєстрація народження, реєстрація отримання прізвища, шлюбу, тобто ті сервіси, які все рівно буде надавати держава, ми максимально переводимо в електронний онлайн режим. Вже на сьогоднішній день сто двадцять шість РАКСів по всій країні, а це фактично двадцять п'ять відсотків всіх РАКСів, підключилися до нашої, до нашого пілотного проєкту, де можна українцям через сайт Мін'юсту Подати відскановані документи, наприклад, на реєстрацію шлюбу, вибрати дату, вибрати зал зручний, заплатити державне мито за реєстрацію шлюбу і прийти в конкретний день провести урочисту церемонію. На відміну від того, як це було раніше, коли треба було чотири рази бігати, домовлятися з співробітниками РАЦСу, давати їм певні винагороди, щоб одружитися і отримати законне свідоцтво про одруження. Та, та сама ситуація у нас в сфері реєстрації народження. Крім можливості це, це зробити через інтернет і фактично подати всі документи про реєстрацію народження, ми робимо по всій країні зараз відкриття фронт-офісів в пологових будинках, де українські батьки, мами, мами і батьки можуть безпосередньо після народження протягом двадцяти чотирьох годин отримати свідоцтво про народження своєї дитини. Зараз в десяти обласних центрах, в пологових будинках цих, цих центральних пологових будинках цих обласних центрів вже така послуга надається. Наша ціль до кінця року покрити всі обласні центри е, таким сервісом, а в наступному році спускатись на районний рівень до відповідних районних лікарень. Тобто це та концепція, яка фактично є е, е, основним мейнстрімом по реформі Міністерства юстиції. Від бюрократії і створення перепон до міністерства, яке повинно захищати українців, надавати їм максимальну правову допомогу у їхніх життєвих ситуаціях. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий дати відповідь.
Будь ласка, ваші запитання? Жодних запитань. Давайте ваше.
Е, Пане Павло, скажіть, будь ласка, то за скільки можна зареєструвати сьогодні в електронному вигляді бізнес і нерухомість? За скільки днів?
Дякую за запитання. Що стосується бізнесу, норма закону, який ми прийняли на початку поточного року в пакеті по дерегуляції, передбачає двадцять чотири години реєстрація бізнесу саме органами Міністерства юстиції. Ми даємо можливість альтернативно вам, як фізичній особі, це зробити на сайті Мін'юсту. Тоді ви це робите там за декілька хвилин, заповнюєте інформацію, оплачуєте, вірніше, не оплачуєте нічого, тому що ми зробили безкоштовну реєстрацію первинного бізнесу. Значить, якщо ви це робите на сайті Міністерства юстиції, ви тоді обираєте типовий статут, ну, тобто там є декілька модельних статутів, які ви повинні обрати і погодитися з цими статутами. Якщо ви хочете зареєструвати свою компанію з якимись специфічними положеннями статуту, наприклад, щодо управління, щодо розподілу повноважень між керівними органами, тоді ви повинні подати ці документи в паперовому вигляді до відповідного реєстраційного офісу, до ЦНАПу. Але в ЦНАПі ви повинні отримати реєстрацію протягом двадцяти чотирьох годин з моменту подачі. Тобто ви подали в одинадцятій годині ранку сьогоднішнього дня, максимально в одинадцятій годині ранку завтрашнього дня ви повинні отримати зареєстрований пакет документів. Проблема, яка існувала, полягала в тому, що фактично в Мін'юсті ви реєструєте компанію за двадцять чотири години, а постановка на облік і реєстрація вас як платника податків податкові, як відповідного платника пенсійних зборів в пенсійному фонді і в статистиці тривала декілька, в кращому випадку декілька днів. Тому ми і виступили з ініціативою щодо онлайн обміну інформацією між нашим реєстром бізнесу і відповідними реєстрами цих трьох ключових органів з обов'язком органу, який отримав від нас інформацію про вашу реєстрацію як підприємця, ставити вас автоматично на облік і повертати цю інформацію в реєстр бізнесу. Тобто, якщо ви в одинадцятій ранку сьогоднішнього дня зареєстровані, протягом двох годин ця інформація з нашого реєстру бізнесу потрапляє до реєстру податкової, пенсійного фонду, статистики. В цих органах протягом двох годин обробляється інформація, ви ставитесь автоматично на облік і через дві години після того повертається інформація до нашого реєстру. Ну, в ідеалі це вісім годин, ну, максимум це двадцять чотири години, фактично відбувається повне, повна реєстрація вас як платника податків, платника пенсійних зборів і як того підприємця, який став на облік в статистиці. І ви отримуєте вже витяг з реєстру бізнесу, де вказані ваші відповідно унікальні номери по реєстрації в тих органах, куди ви раніше бігали і стояли в чергах. Тобто така інновація, я маю надію, що податкова, яка сьогодні приєдналася, буде так само працювати, в принципі, як зараз працює дуже непогано працює пенсійний фонд і статистика. Ми вже маємо певні перші позитивні досвід. Наприклад, вчора я був в Черкасах в центрі надання адмінпослуг, і в одного з адміністраторів я запитався, наскільки працює ця система обміну. Вона мені показала реєстрацію свіжої компанії, яка була зроблена позавчора, і дійсно от, ми бачимо, що у цій компанії вже присвоєний номер платника зборів в пенсійному фонді і статистиці протягом двадцяти чотирьох годин з моменту, там навіть менше, десь вісім годин з моменту реєстрації первинної в органах юстиції. Тому це працює, я маю на увазі, що маю надію, що і податкова так само буде оперативно вигружати свої дані з реєстру до нашого реєстру по реєстрації підприємців.
Я перепрошую, і нерухомість так само, чи ні?
Нерухомість, процедура реєстрації трошки інша. Значить, що стосується нерухомості. У громадян є зараз альтернатива. Якщо ви хочете зареєструвати нерухомість, первинну нерухомість, наприклад, срок п'ять днів, визначений законом, плата визначена сто з чимось гривень. Ми через наші ініціативи так само провели в парламенті зміни щодо можливості пришвидшеного сервісу. Тобто ви можете зареєструвати цю нерухомість протягом трьох днів, тоді вартість буде в два рази дорожче, тобто не сто з чимось гривень, а там двісті п'ятдесят гривень. Або протягом декількох годин, тоді вартість там, в три рази дорожче. Це абсолютно нормальна практика, яка є в інших країнах, і е, є можливість у людини вибору. Якщо їй терміново необхідно зареєструвати, вона готова замість того, щоб платити хабар фактично реєстратору, заплатити офіційно е, там, потрійну плату, вона платить, отримує протягом там, декількох годин реєстрацію. Причому, що а, додатково отримані кошти можуть направлятися на винагороду Тій особі, яка надає цю адмінпослугу. Ми це готували з розумінням, що повноваження передаються місцевим органам влади, і це буде у місцевих органів влади додатковим ресурсом для мотивації своїх співробітників, які будуть працювати в відповідних центрах надання адмінпослуг.
Будь ласка, наступне запитання.
У мене запитання не по темі. Скажіть, будь ласка, от нещодавно з'явилася інформація, що німецький адвокат Гімула подав позов до Європейського суду з прав людини на користь трьох німецьких сімей. Позов проти України. Він вимагає відшкодування для них за моральну компенсацію за збитий Боїнг. Тобто, що претензія полягає в тому, що Україна закрила повітряний простір в той момент, коли в нас були там АТО тривало. То яка позиція Мін'юсту в цій справі? Чи відомо вам?
Коли ми, якщо ми отримаємо, якщо ми отримуємо від Європейського суду дану заяву щодо необхідності проведення комунікації, ми, звичайно, дамо офіційну позицію, тому зараз до української держави багато є позовів від різних громадян по різним підставам.
Як прокоментуйте, будь ласка.
А якщо ставити, стоїть питання про позицію нашу по тим певним заявам, які озвучувалися з приводу Боїнгу, то я цю позицію вже озвучував, що Україна, як це випливає з проміжного звіту і як це випливає з тих розслідувань, тої офіційної публічної частини, про яку можна говорити, виконала і дотрималася всіх, без виключення, міжнародних договорів в сфері авіаційного права і жодних порушень як директив ІКАО, так і міжнародного законодавства, міжнародного права з нашого боку не було. Це певні маніпуляції, які закидували е, так звані експерти з російської сторони, які намагаються е, спробувати перекласти відповідальність, яка є очевидною, саме російського керівництва і російських військових, і тих терористів, які ми підтримувалися е, російською стороною, на когось іншого. Ніхто не міг собі навіть уявити, що Російська Федерація може завести цю ракетну установку. І точно ми всі розуміємо, що п'яні терористи не спроможні керувати такою високоточною зброєю. Це ж теж факт, який навіть проста людина може зрозуміти. Що такими речами можуть фактично управляти тільки професійні військові. Тому я думаю, що є очевидним, що саме Російська Федерація і її керівництво є винними в цьому злочині проти людяності, і я переконаний, що рано чи пізно ці особи понесуть відповідальність.
Будь ласка, наступне запитання.
Пане міністре, у мене таке запитання, прохання вас, прокоментуйте, будь ласка, вчорашнє рішення і обрання України непостійним членом Ради безпеки О О Н. Чи надає це Україні, окрім політичних, ще якісь, юри-, можливо, юридичні важелі впливу на ситуацію відносно з Росією? Дякую.
Ну, це є фактично підтвердженням, що українська коаліція в світі, тобто країни, які підтримують Україну, і підтримка фактично в міжнародному середовищі України є дуже високою. Якщо я не помиляюсь, сто сімдесят сім країн проголосувало за те, щоб Україна стала непостійним членом. Це ще раз підтвердження того, що весь цивілізований світ стоїть на боці України, як країна, яка є зараз постраждалою від російської агресії, як країна, яка втратила незаконну частину своєї території. І що стосується, крім політичного і дипломатичного, звичайно, ефекту, і крім того, що Україна отримує майданчик для можливості озвучувати свою позицію в основному найвищому робочому органі Організації Об'єднаних Націй, фактично в юридичній площині ми зможемо мати більше інструментів для того, щоб просувати ту ініціативу, яку ми озвучили, щодо обмеження країни-агресора, яка є постійним членом Радбезу ООН, в використанні права вето з метою уникнення відповідальності у вчиненні цією країною, в тому числі міжнародних злочинів. Я хочу привітати наших дипломатів, це реальна перемога української дипломатії, але саме основне, що це ще раз засвідчує, що світ не забув про ситуацію в країні і що світ підтримав цим голосуванням саме українські питання. Ви пам'ятаєте, коли приймалася резолюція ООН по ситуації в Україні, тоді понад сто країн проголосували за цю резолюцію, де було чітко визнано незаконною анексію Криму і військову агресію Російської Федерації. По сплину більше року ми отримали ще раз підтримку з боку всього цивілізованого світу у вигляді ста сімдесяти семи країн, які проголосували за нас як непостійного члена в Радбезі. Тому це серйозний дипломатичний і юридичний інструмент для того, щоб а, відстоювати свою позицію і нашу ціль. А наша ціль – це деокупація Донбасу і повернення Криму.
Будь ласка, ще запитання?
Дякую, друзі. Ще раз вибачаюсь за затримку.
Дякую.